Так, маємо хорошу пропозицію, і я її рекомендую багатьом своїм покупцям. По якій причині? Дуже проста причина, друзі. Ось цей виробник Midea випускає зараз на сьогоднішній день досить непогані пральні машини в свій ціновий бюджет. Тобто це недорогий сегмент пральних машин, але вони оправдали і мають до себе довіру, поясню чому. Ціна ось даної пральної машинки, вона має 6 кг завантаження білизни, 60 по ширині, 50 по глибині. Тобто підійде чудово в ванну кімнату, яка не має місця, де поставити неповногабаритну пральну машинку. Її ціна 9500 гривень. На неї є офіційна гарантія 2 роки, в неї є 6 кг завантаження білизни, 1200 обертів і саме головне розбірний бак. Якщо ми будемо розглядати ціновий бюджет до 9,5 тисяч гривень, ми зможемо взяти тільки Горенніє, і то в стані БУ, і в неї ресурс вже 40%, якщо в хорошому стані, 40% ресурсу вже не буде. Тобто, то краще взяти ось таку пральну машину з двохрічною гарантією і не мати потім проблем. Це моя суб'єктивна думка. Звичайно, поціновувачам, хто любить кращий дизайн, трішки кращий функціонал і щоб тут був гарний інформативний дисплейчик, ось таке віконечко, як в відомих вам виробників LG, є ось такий класний варіант в графітовому кольорі. По габаритах вони однакові, але це, звичайно, що дорожча модель. Ця модель коштує 12 500 гривень. За ці кошти ви отримаєте масу задоволення, вона буде виконувати вам усі необхідні функції і порекомендуєте нас ще комусь. Впевнений на всі 100%. 99, тому що відсоток завжди залишається, як кажуть, форс-мажори, не вгодили, попали під поганий настрій. Тому всім добра, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. За посиланням в шапці профілю є наш телеграм-канал, де є велика кількість побутової техніки. Надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. Ось так вони проходять повністю запаковані, запаковані якісно пінопластом, целофаном та міцним картоном, тому доїжджають до вас непошкодженими. З вас вподобайка.